Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо.
Україна єдина країна!
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми
Не вмерла Україна і не вмре ніколи.
Бо ми, браття українці, знаємо свою волю. Наші рідні віддавали життя за свободу. Тож докажемо їм ми, браття, якого ми роду.
Україна наша мати, а ми її діти. Тож не дозволимо нікому нас всіх розділити.
Україна любить нас, як Шевченко.
Від кору майже щодня гинуть люди, серед них і діти. Рік, як наша країна почала оплакувати померлих своїх дітей.
Яким би ми хотіли бачити світ? І що можна зробити, щоб світ став краще?
Тому що в голову приходять погані думки. Всесвіт належить від того, як ми будемо думати. Може, люди не знають, що таке дружба? Вони не знають, що таке дружба та мир.
Ми можемо допомогти світу. Щоб зробити це, ми завжди повинні пам'ятати про усе добре, що в нас є, використовувати це у своєму житті, у своїх словах і вчинках, дарувати добро тим, хто поруч з нами. Отже, щоб завжди на землі панував мир, нам потрібно навчитися дружити, Довіряти одне одному, надавати допомогу і знати, що ми комусь потрібні.
Діти, чи хочемо ми миру?
Так!
А чи потрібна нам війна?
Ні!
Чи ми могли б ми крикнути про це так голосно, щоб, щоб нас почули усі дорослі, які розпалюють цю війну?
Так!
От я вам зараз пропоную зробити самовчі. На пелюсточках соняшника ви напишете свої побажання нашій державі Україні.
Ми за мир на нашій землі, хай не буде жінку та слава.
Я хочу миру, я хочу, щоб, щоб наші тата не вмирали.
Тих солдатів, що за Україну в землю полягли, які із гордістю боролися за матір, давно вже для якої вони перемогли. Вони герої для України вічні, тому що з гордістю стояли в битві злій. Історії у них всіх драматичні. Вклоняюсь і люблю тебе, герой.
Захистить країну, ніхто крім вас не спинить у чому. Б'єтеся ви за рідну Україну у цю годину для усіх страшну. Герої ви, і це вже безсумнівно. Хай вас Господь від градів береже. Ви робите все чесно, не картинно. Ви патріоти, це саме головне. Загинуло немало наших хлопців у цих кривавих і важких боях. На жаль, немає жодних урядовців з гранатометом під Слов'янськом у руках.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом
Україну!
Я українка, тут моє коріння, тут моє серце, мова, почуття, тут перше слово, спогади постійні, тут перші кроки до пошани й визнання. Я українка, в мене сині очі і так багато в серці доброти. А ще я точно знаю, чого хочу, і досягаю власної мети. Я українка серцем і душею, куди б мене в житті не повело. Я завжди пам'ятаю рідну землю і жовті колоски, що за вікном. Я українка, я така багата, в мене є все, що треба для життя. А головне, що поруч рідна мама, а що найголовніше, це сім'я. Я українка, і в неділю вранці до церкви із молитвою прийду. Подякую за все, що зараз маю, а ще здоров'я Бога попрошу. Я українка з вірою в майбутнє і з посмішкою буду далі йти. Я українка, що б там не казали, в моєму серці Україна назавжди.
Хочемо написати листа солдатам.
Любий солдате, пише вам учениця шостого класу школи номер три смт Турійськ Волинської області. Ви мене не узнаєте, але я знаю про вас дуже багато. Ми знаємо, що у цей складний час ви оберігаєте кордони нашої держави, бережете спокій, наше життя. Дякуємо за те, що бережете нас, наші сім'ї і наше життя. Я буду просити у Бога і молитимусь за вас, щоб ви повернулись живими, щоб закінчилась ця війна і був мир у нашій країні, щоб політики ті поділили свого пирога, а в Україні не гинули невинні люди та солдати. Хай же оберігає вас Божа Мати, та все у вас буде добре. Повертайтеся живими, солдати, з любов'ю, Стечук Оксана.
Повертайтеся живими, ви за нас душі поклали, ви за нас життя віддали. Ви не зрадили рідну Україну, ви справжні захисники.
Україна понад усе!
Синів своїх втрачає вже не раз, залишилась від неї лиш руїна. Зуміли виконати Путіну наказ. Герої наші легко не відступлять, свободу нашу їм не продадуть, і хай щоночі по них гради луплять, і клапочок землі не віддадуть. Вони боронять нашу батьківщину, патріотизму в них хоч відбавляй. Єднаймо ж всі в одну родину, і хай москаль залишить вже наш край.
Я повернуся весною, у шибку пташинкою вдаристою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг опаду.
Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю Україну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна.